Всім привіт, друзі! І сьогодні я прийшла до вас, щоб розказати вам про дві неймовірно милі та атмосферні різдвяні книги від видавництва Старого Лева. Тому давайте скоріше починати, тому що мені вже не терпиться розказати про ці чудові історії, щоб ви пошвидше пішли, купили їх та прочитали. Особисто я насправді дуже і дуже сезонний читач. Я обожнюю підбирати книги по погоді, підбирати тематично по яких святах і тому подібне. І саме через це, звісно, в грудні я читаю різдвяні, милі, легкі, такі, знаєте, казкові іноді, дотепні, десь, можливо, трішки драматичні, але різдвяні історії. Як ви вже зрозуміли, мова в цьому відео буде саме про такі книги, тому що я не могла не поділитися ними з вами. Я вирішила не чекати, поки я зніму якесь загальне прочитане різдвяних книжок, а просто зараз сісти і розказати вам про ці дві історії, тому що насправді, якщо чесно кажучи, вони варті дійсно окремого відео, тому що це неймовірні книги, це книги, які змусили мене в якийсь момент плакати, сміятися, вірити в оце чудо, в оцей святковий настрій в мені з'явився саме завдяки цим книжкам. Тому я хочу пошвидше розказати про ці історії вам, щоб ви ще встигли придбати і прочитати ці історії саме до Нового року, ну або вже як мінімум після Різдва, ось цей такий ще святковий період, коли ви ще намагаєтесь якось утримати це свято в руках і продовжити собі такий приємний настрій. Тому давайте розпочнемо. Перша книга, про яку вам розкажу, це, мабуть, будуть любовні листи на Різдво. Це ось така дуже гарна книга, вона, до речі, пасує сьогодні під мій образ, вона така яскрава, червона. От дійсно, цей колір у мене насправді асоціюється з Різдвом на сто відсотків, тому я, коли побачила цю історію, зрозуміла, блін, ну вона мені треба, я дуже і дуже хочу прочитати і познайомитися з цією книгою. Коли я прочитала анотацію, вже коли отримала цю книжку, я зрозуміла, що анотація настільки якась, знаєте, розпливчата, вона ні про що толком не розповідає тобі, просто дає тобі такі гачечки, інтригує, але, по суті, нічого толком не каже тобі, про що буде ця книжка. І це дуже круто, тому що от анотація просто дає такі начерки історії, але повірте, я тут дивувалась і дивувалась протягом читання. Якщо говорити про анотацію, то тут розповідається про Меді, її маленьку доньку Лайло та бабусю Руті, які мешкають в маленькому затишному будинку біля Північного моря. Їх життя плине, знаєте, таким спокійним, розміреним руслом. По суті, все в них нормально, якщо, звісно, не занурюватися більше в життя кожної з них, тому що ми дізнаємося, це не будуть спойлери, до речі, забула сказати, що огляди тут будуть без спойлерів. Так от, ми дізнаємося, що Меді, в неї все взагалі не так просто в житті, тому що її чоловік одного разу просто вийшов з будинку і втік. Він просто кудись пішов і зник. Ми не знаємо, що з ним сталося. Наша Медді не знає, що з ним сталося. Його найкращий друг не знає, що з ним сталося. Всі його там бачили останній раз, коли він стояв на скелях біля моря, отам щось розмірковував, і потім він зник. Він ніяких документів з собою не взяв, нічого, от просто людина зникла, і всі майже впевнені, що насправді він дійсно просто спригнув з ось цих скель І він вже помер, його ніхто не знайшов, він ніде не перетинав кордон. Ну, коротше, людина зникла безвісти. Меді чекає, по суті, поки пройде ось цей термін, і її чоловіка дійсно можна буде офіційно вже визнати померлим, і тоді вона зможе з ним розлучитися. Тому що насправді в них взагалі все не клеїлось у відносинах, і в момент, коли оце він втік з дому, в них був останній такий величезний вже скандал, тому що він протринькав всі гроші, він не оформив страховку на будинок, хоча це треба було зробити, і Меді на це давала кошти. Ну, коротше, в них там є своя така драма. Насправді в книзі про неї доволі мало розповідається, але ми от з цих моментів, які нам авторка дає в книзі, ми розуміємо, що це була за людина. І взагалі іноді я думала, чому, як Меді могла от так довго ще це все терпіти. І Меді вирішує, що їй треба якось покривати ці борги, коли її чоловік зникає. І в неї є двоюрідна бабуся, яку звати Руті, вона вже дуже старенька, вона дуже-дуже погано бачить, і вона пропонує їй переселитися до неї в будинок, такий великий, ну, типу, заможна ця бабуся, і вона пропонує їй бути її доглядальницею. І таким чином в Меді є робота, в Меді є гроші, Меді може виплачувати якісь там кредити, чи що там в неї було, якісь борги по своєму будинку, який вона купувала разом з чоловіком, але по факту він жодної копійки в це не вклав. І також в Меді є донька Лайла, про яку оцей же зниклий чоловік нічого не знає, тому що коли він втік, вона не встигла йому навіть сказати, що вона вагітна, тому що вона боялася, що він скаже їй робити аборт. І от тут я вже така подумала, боже, ну які це були відносини між чоловіком і дружиною, що дружина боялася сказати, що в них буде дитинка. Але ми тут зібралися не засуджувати, а просто якось, знаєте, максимально проникнутися історією головної героїні і всіх інших другорядних персонажів. Тому це я вам зараз так коротко окреслила плюс-мінус, що відбувалося в житті кожного персонажа, поки вони всі не об'єдналися в ось цьому маєтку. В ось це їхнє спокійне, розмірене життя, вже таке по графіку, вривається незнайомець, який одного разу стукає в двері, приходить і каже, що Руті, я знаю про твоє кохання з таким-то, таким-то чоловіком, це був мій батько названий, і я хочу, щоб ви мені розказали, як у вас розвивалися з ним відносини. Руті впадає просто в якусь істерику, в неї стається приступ астми, вона не, взагалі не може якось сприймати цю інформацію, і цей чоловік йде. Але потім Меді починає якось спілкуватися з тим чоловіком, починає спілкуватися з Руті, і виявляється, що в Руті були свої таємниці. В неї була дуже і дуже драматична історія кохання, драматична історія життя, і от ми будемо читати ось ці листи любовні. По суті, ми будемо читати ці листи від чоловіка, який пише їх Руті, ось цій бабусі. Руті відповідає цьому чоловікові, але це ще не все. Це лише, знаєте, така вершина айсберга. Тому що, окрім цієї сюжетної лінії, в нас буде лінія Меді. Ми будемо слідкувати за тим, як Меді влаштовує своє життя. Чи зможе вона відпустити минуле, чи зможе вона якось наважитися зробити ось цей крок в нове, щасливе життя, довіритись новому чоловіку.
Плюс паралельно ми будемо слідкувати за такою дуже незвичайною темою. Насправді в книгах я рідко таке зустрічаю, тому що цей чоловік, який прийшов, ну, мені здається, зрозуміло, що він буде одним із ключових персонажів історії, і ми будемо читати ще і його сюжетну лінію, яка в нього взагалі драма в житті. А повірте, тут реально є драма в кожного персонажа з цієї історії. І знаєте, ми будемо роздумувати протягом всієї книги, наскільки важливо всиновлення. Якщо ти всиновлена дитина, або там ви дві всиновлені дитини, чи ви дійсно вважаєтесь родичами, що важливіше, такий моральний зв'язок, який ви плекали от всі ці роки, або кровний зв'язок, що в кінці кінців просто стане там, знаєте, важливішим, що переважить. І дуже цікаво це все читати. Ця книга, вона настільки якась різнопланова, різношарова, і в ній дуже багато таких моментів, над якими ти можеш сидіти і довго думати, і при цьому вона супердраматична. Я одразу хочу вам сказати, що це далеко не ромком, це дійсно драматична історія, це драматичний роман, де просто події відбуваються на Різдво, в різдвяний період, і ми от постійно, коли читаємо цю книгу, очікуємо, ну коли ж, коли ж тут буде ось ця атмосфера Різдва, і вона тут є, тут є ось ці засніжені вулиці, ялинку, яку ставлять, як прикрашають стіл, як, знаєте, готують їжу до святкового столу. Але при цьому головна сюжетна лінія тут дуже драматична. Тут ось ці переломні моменти в долях персонажів, тут, ну от все прям таке, знаєте, накаляються ось ці страсті, і ви до останнього розділу не будете розуміти, що ж там буде. Точніше, розуміти, що ж там буде, ви будете. Але ось те, як авторка грає на ваших емоціях, я до кінця не усвідомлювала, що от реально мене можна вивести на сльози, навіть при тому, що я знаю, ну, логічно, який буде фінал, тому що, come on, все-таки хоч це і драматична історія, але це різдвяна книжка, і в різдвяних книжках завжди все добре. Ну, це як різдвяні фільми. Ми беремо читати різдвяну книжку, тому що знаємо, що в фіналі там все буде добре. Які б пригоди, які б проблеми, які б, які, не знаю, якісь дуже страшні події не випадали на долю героїв, в фіналі все буде добре. Але от тут, десь на середині книги, я подумала, а невже авторка зараз просто зіграє з нами злий жарт, і вона не зробить все добре в фіналі? І от саме за це, за цю майстерність авторки, як вона все подавала, викручувала, як вона описувала емоції, почуття, от я їй ставлю просто десять з десяти, тому що мене це захопило. Повністю занурилась в історію, і щоб ви розуміли, я прочитала сто п'ятдесят сторінок десь там дня два-три я читала, а потім ось це все я прочитала за один день, тому що я не могла відірватись. Я бачила відгуки, що комусь ця книжка видалась трішки затягнутою і занудною. Я можу з ними погодитись, тому що дійсно сюжет тут дуже повільний, розмірений. Чимось мені ця книжка навіть нагадала Розамунду Пілчер і її «Зимове сонцестояння», тому що, ну правда, сюжет от такий прям повільний, ти так постійно вливаєшся в нього, ти вже знайомий з кожним персонажем, з кожним сусідом, подругою головної героїні, з подругою бабусі, ну от просто з усіма ти знайомий, ти знаєш про всі їх хобі, де хто мешкає, що хто п'є в барі, але Саме ось це і дає тобі потім розуміння того, чому той чи інший персонаж так вчиняє, чому вони так поводяться, чому вони якось так реагують. І от це круто, що авторка змогла все-таки так прописати персонажів. І тут, насправді, дуже багато уваги приділено якоїсь любовній історії, як Меді, так і Руті, знову ж таки повторюсь. І знаєте, ці любовні історії, вони абсолютно різні. І історія Руті така драматична, що ну, серце просто кров'ю обливається, а історія Меді полягає в тому, щоб вона навчилася відпускати минуле і не переносити свій досвід на нові відносини. І от тут це дуже круто психологічно прописано, правда. Тут якось здорові персонажі, вони тут говорять, тут немає такого, що я подумала, але я тобі це не скажу і так далі. Ні, тут якщо персонаж думає, він це озвучує, говорить, і через це тут немає ось цих надуманих, притягнутих за вуха якихось конфліктів, які ми насправді дуже і дуже часто зустрічаємо в романах, любовних романах і ромкомах. Тут такого немає. Саме за це я й поставила цій книжці п'ять балів, тому що я коли її читала, я розуміла, що вона написана просто самобутньо, дійсно цікаво, неймовірно легко, захопливо, але при цьому авторка не використовує ось ці вже, ну, супер заїжджені шаблони про те, що там хтось щось не договорив, там хтось щось не так зрозумів, але ми не будемо говорити і ображатимемось на це там рік. От такого тут немає. Тому це дійсно цікаво, варто вашої уваги. Якщо ви готові до такої драматичної історії, яка змусить вас плакати, дійсно, яка змусить вас переживати, яка змусить вас задуматись про такі доволі глобальні речі, про які, можливо, ви навіть і не думали в звичайному буденному житті, то тоді беріть цю книжку, вона дійсно от така непроста, але вона залишається потім з вами в серці, тому що історія, яка тут описана, вона дійсно, ну я не зустрічала подібних історій на сторінках, і саме тому мене ця книжка дуже і дуже вразила і просто не відпускає навіть зараз, хоча я прочитала в її вже, мені здається, днів так три-чотири тому. А зараз ми будемо говорити про книгу, яка мені сподобалась трішечки, але більше, ніж перша. Це «Різдвяний пудинг з побажаннями». Я від цієї книги не очікувала взагалі нічого. От якщо, знаєте, до ось цієї книги я підходила з якимись очікуваннями, я все-таки розуміла, що це буде якась цікава, інтригуюча, дуже така захоплива історія, тому що анотація нам одразу дала зрозуміти, що там будуть якісь зачіпки, якісь таємниці, якісь скелети в шафах, якісь там події минулого, то тут анотація максимально проста, максимально легка, лайтовенька. От, ну, от, ну це щось таке, знаєте, дуже-дуже просте, смішне і щоб просто відпочити. Я так думала. Якщо прочитати анотацію, то тут стає зрозуміло, що головна героїня Кріста, відома шеф-кухарка, в неї все прекрасно в житті, в неї був прекрасний чоловік на перший погляд, ну от все супер, в неї є свій ресторан, яким вони займаються з чоловіком, але Ми починаємо читати історію і розуміємо, що все не так просто. Вона розлучається з чоловіком, чоловік відбирає в неї ресторан, в неї немає роботи, в неї немає будинку, в неї немає нічого. Чоловік, по суті, забрав у неї все. І наша головна героїня розуміє, що їй треба шукати роботу. Вона звертається до своєї подруги про допомогу, і та знаходить їй якусь вакансію, де треба особистий шеф-кухар в якийсь маєток, але там все супер таємно, треба підписати якийсь там договір про нерозголошення, і ти їдеш туди на місяць чи на два, вже не пам'ятаю, і, по суті, живеш там і готуєш страви. Наша Кріста розуміє, що в неї немає вибору, в неї немає житла, в неї нічого немає, тому їй треба гроші, а платять там дуже щедро, тому вона вирішує туди їхати. І от коли вона приїжджає, вона розуміє, що це якийсь суперзаможний чоловік, величезний маєток, там багато прислуги, там, ну от просто все, так знаєте, шик і блеск. От так вона приїжджає туди. Я собі навіть відмічала момент, як вона описувала цей маєток своїй подрузі. «Я працюю в аббатстві Даунтон, яке об'їлося стероїдів», сказала вона, щойно подруга взяла слухавку. «Тут буревій і олень на узбіччі, і я не знаю, чи то я граю в якомусь готичному горорі, чи то йду просто назустріч власній смерті». І от в таку атмосферу, в такий антураж нас і занурює авторка надалі. Ми читаємо про те, як наша Кріста знайомиться з цим головним чоловіком, який, по суті, ну, глава сімейства. Це дуже і дуже заможний чоловік, якого звати... А от я не пам'ятаю, як його звати. Мені здається, Марк, але я можу плутати, <laughs> тому що в мене дуже погана пам'ять на імена. Марк, правильно. Хм, я запам'ятала. Так от, цей чоловік, Марк, він дуже закритий, він не йде на контакт з Крістою на перших зустрічах. В нього ще є два близнюки, це дітки, хлопчики. І хлопчики, знаєте, такі дуже активні, гіперактивні, вони постійно хочуть щось робити, кудись бігти, ну от, гратися. Але з перших сторінок ми розуміємо, що щось там нечисто, тому що батько взагалі не реагує на своїх дітей, плюс жіночка, яка займається там якимись хатніми справами, також постійно каже, типу, та не, не заважайте, не бігайте, йдіть, грайтеся в кімнату. Ну, атмосфера в будинку одразу нам дає зрозуміти, що там все не так просто і що в кожного є якісь свої проблеми, з якими Крісті треба або розібратися, або ігнорувати, але якось вжитися всьому цьому. І Кріста розуміє, що ну окей, ми будемо працювати, тому що виходу в неї немає. І от далі ми читаємо, як Кріста поступово, звісно, логічно знайомиться. Вона знаходить якийсь контакт до близнюків. Вони проводять час разом саме на кухні, за якимись кулінарними процесами. Потім вона потрошечку дізнається Марка. Потім вона потрошечку дізнається про друзів, які також приїжджають в цей маєток на Новий рік, ну точніше на Різдво. І от, читаючи все це, ми розуміємо, що кожен персонаж цієї історії, він такий самобутній, тому що що Марк має свої проблеми, що Кріста має свої проблеми.
І дуже мені було цікаво читати про травми, які в них були в дитинстві, тому що це настільки важлива тема тут піднята. По-перше, тут піднята тема алкоголізму і те, наскільки алкоголізм батьків впливає на дитину. І те, наскільки дитина проносить це через все своє життя, ось цей синдром рятівника, ось цей синдром того, що вона боїться втратити, що вона не довіряє. Це дуже, з одного боку, цікаво, а з іншого боку, страшно читати. Також тут піднімається тема, яку насправді я не очікувала зустріти на сторінках, тому що, по суті, це тема, яка проходить від першої до останньої сторінки, це важливість благодійності. Наскільки важливо допомагати нужденним, наскільки важливо якось, коли в тебе є, тим паче, величезний капітал за плечима, виділяти величезний відсоток на допомогу, тому що якщо це є в тебе, то ти, ну, було б дуже чудово, якщо б ти цим ділився. І от тут показано на прикладі Марка та Крісти, як вони ось ці правила проносять через все своє життя. І знаєте, ну так цікаво це читати було. От наскільки я не очікувала, що тут це буде, це настільки добра й мила історія, але не в тих моментах, про які я думала, тому що анотація обіцяє нам мільярдера, підопічну мільярдера, типу шеф-кухарку, яка в нього працює, і, звісно, логічно, в них буде любовна лінія, туди-сюди, все, вони одружилися, чи щось таке. От так я собі думала, але я не думала, що тут буде глибока історія про пропрацювання дитячих травм, пов'язаних з алкоголізмом батьків. Я не думала, що тут буде про те, наскільки важливо підтримувати людей, в яких немає будинку над головою, в яких немає достатньо коштів, щоб просто прокормити себе чи свою дитину. Я не думала, що тут будуть такі теми, і тому, коли я зустріла це на сторінках, я дуже здивувалась, і мені це дуже і дуже сподобалось. Я скажу вам так, якщо ви не готові читати, або ви думали, що для вас ось ця тема алкоголізм батьків є тригерною в книгах, то повірте, ось тут це так лайтово подано, але при цьому дуже тонко і психологічно. Тут настільки здорові персонажі, от знаєте, є red флеги в чоловіках в книгах, а от тут green флеги, що в чоловіки, що в жінки, тому що вони тут адекватні, вони розуміють, що в них є якісь свої проблеми і таргани, вони з ними борються, але при цьому вони не перекладають відповідальність один на одного. Коли Марк в деяких моментах починав, знаєте, от прям грузити е, Крісту якимись своїми проблемами і переходив вже на те, що Кріста повинна була б дати йому якусь пораду, яка повністю змінила б його життя, Кріста казала: я поважаю тебе, я до тебе дуже класно відношусь, ти мені подобаєшся, але я тобі не психолог. Будь ласка, звернись до психолога, типу, з таким запитом, тому що це не те питання, яке ми повинні зараз обговорювати, і я тобі повинна давати якусь пораду і так далі. І оце дуже круто, тому що зазвичай в книгах такого немає, зазвичай в книгах все якось по-іншому, і там, ну, немає таких пропрацьованих персонажів, а отут... До речі, якого року ця книжка? Мені от просто цікаво, в якому році написала авторка таких розумних персонажів.
Так, вона написала цю книгу в двадцять першому році. Тобто, ну, двадцять перший рік, а ми читаємо про свідомих дорослих людей, які свідомо вступають у відносини, які свідомо розуміють свої слабкі та сильні сторони і не маніпулюють цим. Оце найголовніше. Тут немає маніпуляцій, дешевих образ, якихось, не знаю, дуже таких дешевих фраз, які кидають персонажі один одному в обличчя, і хоча за цими фразами нічого не стоїть. Тут немає ось цих помпезних заяв про почуття і так далі на перших сторінках. Ні. Тут все так органічно, поступово розвивається. Але з іншого боку, тут є моменти, де кожен пізнає себе, тому що тут є е, відносини з колишніми, де все взагалі не клеїться, і знаєте, як би не хотів хтось це все склеїти, ну, не буває все ідеально, тому от за це мені подобається ця книжка. Вона реалістична. Тут є моменти, до яких ти хочеш прагнути, рівнятись, але при цьому є моменти, де ти читаєш такий, блін, ну от так буває, так в мене в житті, або там так в моєї подруги. Ну от є ось це споріднення з героями, воно тут було присутнє, тому я її, цю книжку супер раджу, вона дуже смішна, вона дуже дотепна. От мені гумор авторки зайшов на сто відсотків, це мій гумор тут, мені було цікаво, дотепно, мені подобалися ці якісь чорні жартики, мені подобався сарказм, який тут на сторінках, от прям все от як треба. Плюс об'єм книжки, вона доволі тоненька. Тут триста тридцять сторінок, тому вона читається дуже швидко. Якщо, повторюсь, ось ця книжка, вона товстіша, ну тобто на неї треба виділити час, то ця книга, її можна прочитати за вихідні, дійсно. Просто кайфанути, відпустити якусь проблемну ситуацію в себе в житті і просто поринути в відносини цих двох героїв, тому що, повірте, от, ну тут так багато різного на сторінках намішано, я вам далеко не все розказала, і це ж я вам не розказала сюжетних ліній, я просто точково пройшлась по тих темах і проблемах, які піднімає авторка, і я вже в захваті. Я дуже сподіваюся, що я якось наштовхну вас прочитати ці історії, але якщо обирати між цією книжкою або цією, то я скоріше рекомендую «Різдвяний пудинг», тому що ну вона мені дуже сподобалась. Це от та книга, яку я буду радити тепер всім, яка буде потрапляти в кожну різдвяну підбірку в мене на каналі, тому що вона така класна, вона неймовірна. І я пам'ятаю сцени з цих книжок, вони такі смішні і дотепні. І тут є все, і кохання, і підтримка, і взаєморозуміння, і готовність відпустити, якщо це потрібно людині. От просто, ну, здорові, пропрацьовані відносини ось тут, в цій історії. Тому якщо ви давно шукали книжку, де адекватні персонажі, де все розумно розписано, де немає ось цього моменту, коли ти такий, боже, я не вірю в цю історію, то візьміть «Різдвяний пудинг» і ви не пошкодуєте. Тим паче зараз я ще сподіваюсь, що є час, ви встигнете прочитати, придбати спочатку і прочитати цю історію і кайфанути. Ну от правда, повірте мені, я обожнюю цю історію, я готова стати амбасадором цієї книжки в себе на каналі і не тільки, тому що це та історія, яка змогла мене закрутити в себе ось цей вихор якихось емоцій, почуттів, подій і просто не відпускала до останньої сторінки, тому рекомендую. Як ви вже зрозуміли, в цій підбірці були дві книги, але, знаєте, вони все рівно не типові різдвяні історії, тому що це дійсно книжки, які дуже Глибокі, вони такі, знаєте, непрості, вони не поверхневі. Тут дуже багато проблематик, проблем, які треба прям зануритись в них, провідчувати, копнути глибше, щоб зрозуміти, наскільки ця історія глибока, правда. Це не просто, знаєте, прочитати за один вечір, прокайфувати і забути. Такі книги також, звісно, повинні бути. І зараз я читаю саме такі книги, суперлегкі, різдвяні й милі, але якщо ви шукаєте щось більш глибокого, більш ґрунтовного, то зверніть увагу на ці дві історії і напишіть мені в коментарях, до речі, чи читали ви ці книги, чи плануєте. Можливо, я все-таки змогла надихнути вас на прочитання цієї книжки або тієї. Обов'язково напишіть. І напишіть мені взагалі, чи читаєте ви різдвяні книги зараз в грудні, тому що особисто я так, я обожнюю різдвяні книжки читати в грудні. В мене в цьому році так вийшло весь грудень. Це просто суто різдвяні книги, і я дуже-дуже цьому рада і тішусь. Тому мені буде цікаво прочитати, чи поділяєте ви також от книги на сезонні, чи читаєте ви різдвяні милі затишні книги зараз. Ну а ми з вами побачимось вже в наступному відео. До скорих зустрічей, друзі! Бувайте!